Як ото по-модному кажуть, муд мого дня, <laughs> муд мого пасха-, пасхального дня. Тому, друзі, е, дійсно, <laughs> це, е, там скільки, дві-три годинки проходить, і отака періодичність Яна підхрумує пасочку з компотиком. Е, сьогодні мій фаворит, м, це брат з дружиною, е, це братової дружини фірмова страва. І я її дуже люблю, цю паску сирну, яка вона добрюща. От я лежу, а подумки думаю про неї, треба піти з'їсти. <laughs> Неймовірно. Тут і горішки, і така вона прям дуже смачна, як морозиво. Стосовно цих пасочок, ця паска, що я вам показувала, тісто таке, як у кекса. А це класична мамина пасочка, вона, ну така, скажімо, хлібна. М'якенька, мокренька, дуже смачні паски. Мгм. Тому отакі от сьогоднішні справи. Наїдаємо боки. М, чесно, якось е, така рада, що ці вихідні прийшли, дійсно дуже стомилася. І тут такі смаколики. Включила собі фільм, але періодично під нього засинаю. Ну, загалом суть розумію, що там відбувається, але тим не менше не дуже уважно дивлюся. На вулиці сьогодні така трошки вітряненька погода і досить прохолодно. Діти, як завжди, подивіться, ось вітер який. Діти, як завжди, граються, періодично забігають, щось там треба їм. Ну, такий от сьогоднішній, такий от сьогоднішній день.
Так, друзі, ще раз всім привіт-привіт. Великодня неділя в самому розгарі. Вже всі трішки полежали, поїли пасочки. Ще раз по другому колу. І е, дивилася телевізор, е, і щось так звернуло мене, ось телевізор тут.
І щось так звернула увагу на косметичний столик, думаю, так, ти ж хотіла дещо тут викинути. Сіла розбиратися, а потім думаю, Яна, чого ж без камери? Це ж контент, це ж цікаво, це ж вже, ну, я думаю, кожна дівчинка любить щось таке косметичне. Тому будемо з вами зараз позбавлятися від зайвого, трішки розкажу свою думку, <clears throat> що залишу, що викину. Отже, ось у мене Little Black Dress, це лосьйон для рук. Я підозрюю, що він уже такий, знаєте, ми його купували з кумою позаминулого року, він був акційний. Тут його залишилося на дні, тому викидаю, в ньому такий спотворився вже аромат, але досить такий приємний парфумований аромат. Вейвена – це така прям їхня фішка, що вони свої аромати додають в кремові такі всякі е, текстури, і можна е, не так стійко, але парфумуватися, так? Тому це перше, що викидаю, стоїть він у мене вже давно. Е, і викидаю ось марка Mizon. Я вже колись вам розповідала, що у мене з нею не складається життя. Знову я їй дала другий шанс, і от вона якось сильно викликає на мені прищики. Єдине, що, мабуть, поки що залишу, це ось цей крем під очі, тому що він єдиний, що, який не, не дає ніякого негативу на моєму обличчі, то йому, його залишу, поставлю його сюди ось. А ці вже, ось бачите, тут ось скільки тонера залишилося, він, до речі, дуже пахне валеріаною. Якесь, е, якесь молочко, також половина. Ну, а крем просто помию ось цю баночку таку невеличку. Крем, до речі, я майже докористувала, там на дні трішки залишилось, тому що такі баночки часто стають в нагоді, якщо комусь щось треба відсипати. Тому відправляється в смітник, не хочу йому давати навіть шансів більш ніяких. Ну і дам ще шанс ось цим ось засобам від Regen Skin. Це мені тьотя моя їх передарила, скажімо так. Вона ними користувалась, вони їй щось там не сподобалися. Це у нас крем з ес пе еф двадцять іде, тому ще покористуюся ними, вони ніби непогано на мені працювали. От, їх там залишилось не так багато. Ось цей нічний має дуже приємний аромат, щільну текстуру і непогано так, в принципі, зволожує шкіру. Далі, далі переходимо ми Тут у мене ось в цьому пакетику Шанель, красивий, він мені дуже подобається. Тут у мене були аромати, але його я тепер використовую для ось таких ось пробничків, які в мене закінчились. Це пробнички оригінальних парфумів. До речі, останній із них це був Тіціана Теренці, Кассіопея, дуже солодкий аромат. У всіх ароматів Тіціана Терензі є така, знаєте, характерна якась приторність і ніби відлякує він трішки людей, тому що багато вже чула думок, але разом з тим він такий заманливий і дуже-дуже особливий. Як на мене, ось ці аромати від Тіціана Терензі, якщо я правильно е, наголошую сам бренд. Тому вирішила тут зберігати свої пробнички. А в пакетику в мене стояли ось ті три аромати, про які я вже забулася, тому витягнула зараз їх знову. І ось пшикнула собі на зап'ястя трісель, і от мені здається, що його треба віддати кумі. Я знаю, що кума в мене його дуже полюбляла, ну він от у мене стоїть, а рука в мене до нього не тягнеться. Це для мене просто якийсь такий приємний спогад із минулого, із юності. Но це не той аромат, яким би я хотіла е, духатися. Так, залишу все ж таки Passion Dance від Avon. Він такий трохи старомодний, як на мене, але дуже-дуже яскравий, вибуховий, солодкий. Це такий зимовий варіант. Варіант все ж таки, я не люблю ділити аромати на возрастні якісь, на вікові, але тим не менше, я, мені здається, що це аромат для більш, для жінок, скажімо. Ну, то я себе можу вже віднести в категорію жінок, тобто це не геть для юних молодих дівчат. Цей аромат у мене вже дуже давно, якщо не помиляюсь, називається він Emotion Rasasi. Не знаю, напевно, що це бренд Emotion. Rasasi – це підвид аромату. Мені здається, що це Арабські Емірати, можливо. Його мені тьотя дарувала на день народження. І от ви бачите, я його типу і користувалася ним. Ну він у мене вже дуже-дуже давно, вже років сім так точно. В ньому є щось таке, якісь ніби витяжка лік, лі, ліків якихось, от якийсь як сироп, як пертусін якийсь чи що. Але в ньому є, ну, щось таке, ніби як або напій якийсь спиртовий, якась настійка така. Ну, от щось у ньому таке заманливе є, тому залишу його поки що. Ну, ці два однозначно, а на стосовно триселя подумаю. Подумаю. Прикольний, колись раніше був яскравий аромат, але я ж кажу, трішечки я вже з нього виросла. Так, тут у мене ось така, ем, як це сказати правильно, не хоче моя камера повертатися. Органайзер такий для різних, типу як декоративної косметики, але, чесно кажучи, я нічим із цього не користуюся. І єдине, що ось так планую залишити, це просто ось ті дві помади із візуальних якихось переконань, тому що це Yves Saint Laurent, це покручена дітьми <laughs> червона помада, ось така ось, але вона є тут, тому все ж таки мені дуже подобається цей флакон. Повторюсь, що це Yves Saint Laurent. Мені його передарила сестра, тому його залишаю. Ну, а це такий, була така ліміточка у Avon від серії Mark. В неї прикольна сама була ця помада з блискітками, дуже красива. Але, знову ж таки, сюди втрутилися діти, тому вони її трішки вже поклювали. Але, однак, я її ще залишу, нехай постоїть. Я такими помадами не користуюся. Ну, але, я ж кажу, мені от самі флакончики дуже подобаються. Далі бачу якийсь олівець. Що це за олівчик, я навіть і не скажу. чотириста двадцять п'ятий олівець для губ. Так, це фокус. Карандаш для губ. Колор. Не знаю, що за Паріса. Ага, це бренд Паріса. Ось можна тут прочитати. Ну, він занадто світлий якийсь. От він ніби тушується. Ну, зараз візьму дзеркало. Можливо, у мене таке буває, що я, знаєте, от кажу ні-ні, а потім залишаю його. Ну ні, все ж таки на моїх губах, от він на руці контрастує, ніби й такий прикольний відтінок, а на губах він абсолютно не дає ніякого контрасту. Ну, так ще можна. <laughs> Ні. Я ж пам'ятаю, що він якийсь такий, знаєте, типу, на руці ось гарно, такий ніби як нюд, а наносиш на губи, якась мазня виходить. Тому його також я викидаю, не хочу навіть тримати, завантажувати Знімає одна. Ну, сподіваюсь, що <laughs> камера вистоїть, тому що я балакаю, воно собі впало. Далі. Далі ось цей засіб у мене дуже вже давно від Avon. Буду притримувати рукою. А від, це типу бі бі крем, матуючий сонцезахисний крем з тональним ефектом. Він у мене вже давно. Все, йому вже пора на пенсію. Далі, ось такий ось дуже я хотіла собі матуючий кремовий для губ і щік, типу кушон. Кенді відтіночок називається. Але, друзі, ну, він мені занадто... Ой, скільки його тут мазнулося. Не знаю. Ну, по-перше, якось я не знаю, хтось мені його вже... Мати рідна. Дивіться, що робиться. Ну, це діти. В мене, я ж кажу, я тут майже нічим не користуюся. Такий він. Це разом з вами. Дуже має приємний аромат. Але занадто він для мене вибілює губи. Тому також. І він, ну ви ж бачите, почваканий такий вже. Не хочу навіть таке тримати на столі. Але запах у нього класний. Єдине, що я прогадала з відтінком. Відтінок це абсолютно не мій. Так, ось це засіб від Avon, такий лайнер. Мені він в свій час дуже подобався, і мені дуже подобається, як Avon робить ось такий красивий, приглушений, якийсь глибокий фіолетовий колір. От в них це вдається прям на ура, мені здається. Вони дуже класно вміють це зробити в олівцях. От, такий ось типу кушон, але він дуже пилить. Ось поки я його вам витягувала, бачите, це все зараз треба обережно витерти, тому що він розмазується. Відповідно, коли його наносиш на очі, він так само пилить дуже сильно. Ну, типу, як тіні такі, тіні кушон. Тому, ну, навряд чи я ним буду користуватися. Кушон, мабуть, також його буду викидати.
Так. Далі ем, такий, ем, таку олійку ось із шимером для волосся, для тіла, вона багатофункціональна, мені дарила сестричка. Мені єдине, що в цій серії, взагалі серія Nuxe, у мене були сонцезахисний засіб і гель для вмивання. Мені дуже подобались ці засоби, і в цій лінійці мені дуже подобається аромат. Аромат сонця, аромат такий теплий, гарячий, класний, Італію мені нагадує. Ну, але для мене це якийсь такий, знаєте, ну, не зовсім зрозумілий засіб, що з ним робити, і, ну, така якби баловство, отак я його назву. Поки що ще не викидаю, хай постоїть, це типу із розряду ось, <laughs> бо мені подобається футляр. Далі, далі викидаю помадку від Giordani Gold. Вона в красивому була дуже нюдовому відтінку, він так і називається Creamy Nude, але їй вже непристойно багато років, дуже гарний відтіночок, повторюсь, хто любить такий от нюдик, я не знаю, можливо, в Oriflame є ще такі помади. Вона дуже класно і зволожує шкіру, і колір дає приємний такий, дійсно. Ну, помада класна, але вона в мене вже дуже давно стоїть, тому їй пора на відпочинок заслужений. Ось ці три блиски також викидаю. Найбільше з них користувалась ось цими двома. Цей, я не пам'ятаю, можливо, мені хтось його подарував, від Eva Cosmetics. Я вам вже точно не скажу ні відтінку, нічого, але він також дуже класний такий нюдовий блиск. Його ще тут навіть якщо постаратися, то трошки можна і добути. От, такий дуже-дуже класний. Хто любить отакий от нюд, зверніть увагу, можливо, десь побачите от Eva Cosmetics, Lip Gloss, Intensa. Ну, по оттінку зорієнтуєтесь, да, приблизно, тому що все тут витерлося. Дуже класний, але я ж кажу, там вже його залишки викидаю, і він, сам аромат в ньому вже спотворився, я на це дуже зважаю і не, не люблю таке зберігати в себе. Ну і ось цей блиск я купувала в магазині Шик і Блиск Фебле. Якщо я не помиляюсь, дуже красива тут ця ручечка, вона так переливалася, блиск сам прикольний. Користувалася з ним з великим задоволенням, він іде з маленькими такими мікрочастиночками.
Також він, типу, ну, просто дає таке е, трішечки е, з кольором, але зазвичай, типу, як просто як блиск для губ із красивим таким переливом. На сонці виглядає взагалі, і ще він іде як три де, е, трішечки пощіпує. Все. Дуже, дуже класні блиски, любила ними користуватися, але їм час уже, ну там, в принципі, вже нічого майже не залишилося. Так, цей блиск я викидати поки що не буду, це новиночка відносна. В нуль першому оттінку метал від Kiko. Ну, це він просто не так давно відкритий мною, його мені присилала мама. Він дійсно, бачите, такий має металічний, трішечки матовий він, матовий металік, отак я би сказала. Ну, колір приємний, як на руку ось дивитися, такий ніби нічогенький. Ну, просто що я не зовсім люблю такі відтінки, і він коли захолоне, він такий прям геть металік-металік, от такий от, як ви бачите. Тому його ще поки що позберігаю в себе, такий дуже приємний в руці дизайн у нього, але подумаю. Так, це якісь блискітки, щось мені сестра, певно, віддавала. Ну, це десь я його перекладу, можливо, дітям колись на якісь шоу треба буде. Дуже мені подобався ось цей кремчик від Biotherm Bath Therapy. Класний аромат мав, гарно зволожував. Він, по-моєму, це пробничок для тіла, лосьйон чи крем, але я його використовувала для рук, двадцять мілілітрів тут подобається. Biotherm взагалі марка така дуже приємна. Але також буду вже викидати, солить його немає сенсу. Це щось міланине, також його викидаю, тому що воно вже тут давно лежить у мене, і він уже потік з усіх боків. Так, що тут у мене? Тут у мене є маска, якісь пробнички. Це щось чоловіче, це вже Марк тут, мабуть. Так, це ось Huge якась е, штучка. А, це, до речі, янголятко. Е, дівчинка колись, пам'ятаєте, була така сильно популярна тема, дітки робили всякі е, свої ручні вироби руками, да, і е, продавали їх на збір коштів на Зе Се У. Оце янголятко ми купили у дівчинки з мамою за сто гривень. От, і я його щось так зберегла, мені так запам'яталася ця дитинка, така вона дуже зворушлива сиділа. І воно коштувало п'ятдесят, здається, гривень, але мама витягнула, віддала їй сто гривень, і вона така прям, <laughs> помню, була здивована.
О, такий трошки неприємний звук. Тому, друзі, отак от ми з вами сьогодні попідчищали все лишнє. Я думаю, що плакати я за ним не буду, а краще сконцентрувати свою увагу і наповнити ось цю косметичку свою, ось цей органайзер чимось іншим, тим, чим я буду дійсно користуватися. Так, все, на цьому, друзі, з вами прощаюся. Дякую вам велике за привітання, за ваші коментарі, і ми з вами побачимося. Сподіваюся, що, ну, не зовсім скоро, але скоро. У мене є кілька ідей, про що я хочу зняти відео. А якщо це не переб'є якийсь буденний влог, то будемо з вами на зв'язку. Продовжую свій канал, ведення його, воно не так часто відбувається, але тим не менше. Дякую вам велике за підтримку і за вашу любов. До побачення! І зі святом вас, з Христовим Воскресінням, з Великоднем. Я бажаю вам миру, добра, злагоди і всіх-всіх гараздів, які тільки можна уявити. До побачення.